Перепрошую. Дозвольте, будь ласка. Я перепрошую. О, добрий вечір. Селфі? Дай Боже. Хочеш автограф? А! Мозоль! Ти наступив мені на мозоль!
Болить мозоль, купіть пластир.
Який ще пластир? Ти не розумієш, що мені той слот чуть не відчувив ногу своїм кубинцем тим з барашків!
Я маю олівці, а маєш?
Я не можу, я не грошей не маю, я бідний.
Обережно, двері відчиняються. Станція Вар'яти.
Доброго вечора! Доброго вечора, пані та панове! У київському метрополітені не рекомендується притулятися до дверей. У шоу, де очільник Сергій Притула, все з точністю до навпаки. Вар'яти шоу, давай притулятись! Сьогодні у програмі розкажемо про тих, хто тримає порядок в окрузі. Ви не повірите, про кого йде мова, бо мова про ЖЕК, любі друзі. Начальник приїхав приймати роботу, і звідси ми підемо далі. Додам лише тільки, що розкажуть про це наш Владзьо і Тильний Віталік. Балкони в хрущовках – це міні-клондайк. Тут можна знайти все, що хочеш. І приємні сюрпризи, як без ручки баняк, і те, що мозолить вам очі. Коротше, запустимо вас на такий ми балкон. Зіграють тут смачно Жошка й Вальон. Вони ж відіграють в мініатюрі, де батько сину дає настанови. І то не прості, а щоб в сімейне життя синок увійшов максимально готовий. Там єресь на єресі, і сюр поганяє, і батько порад цих мільйон, певне, має. Порадам тим всім синок вже не радий, бо який в сина тато, такі і поради. Як колишній офіціант заявляю вам сміло, не найлегша у світі робота. Цілий день на ногах і клієнти хамлять, одним словом, по вуха в турботах. В ресторані японської кухні ми знайшли одну пані цікаву. Які магі і накі, які суші і роли, допросися у неї хоч кави. Добрий вечір! Радий вас вітати в нашому шоу. І, власне, друзі, що хотів розпочати сьогодні програму. Нам з варіатами цього року стукнуло 7 років. 7 років з моменту заснування нашого першого україномовного гумор-шоу. І як сказав один хороший чоловік мені, він каже, 7 років – прекрасний вік, пора йти в школу.
І в тому є якась істина, тому що ми дійсно вчимося, ми намагаємось вдосконалюватись, ми не зупиняємось. І слава Богу, що в нас є хороші вчителі, які завжди нам можуть щось розказати мудрого, які нас завжди можуть скерувати в правильному напрямку. І я зараз говорю не про Жванецького, не про Остапа Вишню і навіть не про Едді Мерфі. В мене є моя мама. Моя мама, по-перше, педагог, по-друге, мама ніколи дурного не навчить. По-третє, мама – це головний критик нашої роботи. Мама постійно дивиться наші програми і робить мені зауваження. Недавно мама каже, сину, ви дорослі, всі виховані хлопці з вищою освітою. Вам не пасує говорити зі сцени слово «срака». Я кажу мамі, бо що? Мама каже, бо є дуже великий синонімічний ряд. Можна казати дупа, можна казати попа, можна казати сідниці, можна казати п'ята точка, а ви ото срака і срака. Що я тоді роблю? Я тоді дістаю лист запорожців турецькому султану і цитую мамі. Ти, шайтан турецький, проклятого чорта брат і товариш і самого Люцифера секретар. Який ти в чорта лицар, що голою сракою їжака не вб'єш. І я кажу мамі, кажу, ти розумієш, що в той момент, коли запорожці писали того листа, якби їм писар сказав, пацани, а давайте замість срака напишемо попа. Ти знаєш, що б вони з ним зробили? Вони б його самого сракою на їжака посадили. Ну, але мама не здається. І вона мені каже, добре, каже Сергійку, але от у вас в одній мініатюрі свекруха до невістки сказала сучка. Каже, вас же ж дивляться діти. Що я тоді роблю? І я дістаю мамі твір класика української літератури Котляревського, Енеїду, і читаю. А Юнона, суча дочка, розкудахталась як квочка. Енея не любила страх, давно вже вона хотіла, щоб його душка полетіла к чортам і щоб і дух не пах. І все, нема чим крити. Нема чим крити. Тому що ми, вар'яти, завжди можемо опертися на досвід попередніх поколінь. Нам, українцям, не треба дивитися на схід і на захід. У нас є свої авторитети, свої дороговкази. Наші мудрі пращури давно нам пояснювали прописні істини, але ми їх не розуміли. Ну, принаймні я. Є в мене улюблений фільм, він має назву «Пропала грамота». Хто бачив? Хто бачив фільм «Пропала грамота»? Є, прекрасно. Я його дивився 20 разів. І тільки коли мені стукнуло 30, я почав усвідомлювати те, що там закладено для нас, українців, глобально. Зараз поясню. Будь ласка, уривок з фільму.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато.
Сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо, а пушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро. У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Стоп! Стоп, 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 секундочка. Тепер дозвольте пояснити. Дивіться, щойно в кадрі було три головних герої. Два козака і чорт. А тепер, будь ласка, ключовий момент. Повторіть мені ще раз.
І бочечку пива.
Хто сказав цю фразу? Чорт! Друзі, це в наших північних сусідів є фраза «Водка без пива, деньги на ветер». А наш сценарист вже тоді говорив: українці, не шліфуйте горілку пивом, то від сатани. Друзі, ні грама лукавого, тільки правдивий український гумор. Вар'яти в шоу, ми починаємо.